Вітаю на сторінці Ой Канадо, Канадочко. Сьогодні пані Надя Ґерелюк розповість нам про свою поїздку до міста Тандер Бей. Місто Тандер Бей належить до провінції Онтаріо і від Торонто літаком, якщо літаком, це є година сорок хвилин летіти, якщо їхати автівкою, то це забирає десь до п'ятнадцять годин. Послухаємо пані Надю Ґерелюк про її поїздку і про її враження.
На минулому тижні я відвідала місто Thunder Bay в Онтаріо і хотіла вам трошки розповісти саме про це місто і про українців, які живуть в цьому місті, про архітектуру, яку я побачила, про українські домівки, про українські церкви. Можливо, я почну із того, що мені показали, а це саме релігійний Thunder Bay. В п'ятницю я побачила Українську католицьку церкву Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Мені тут надзвичайно було приємно побачити саме наріжний камінь, тому що його встановляв сам єпископ Никита Будка. Це є дуже цікава постать. Він був першим єпископом Української католицької церкви в Канаді, і цю посаду він зайняв у грудні тисяча дев'ятсот дванадцятого року. На той час в Канаді було приблизно сто двадцять вісім тисяч українських поселенців, і вони були розкидані по всій Канаді. Як Будка прибув в Канаду, саме в Вінніпег, то він негайно вирушив відвідати українські поселення Західної Канади. І, відвідуючи Західну Канаду, також відвідав Форт Вільям. Форт Вільям – це одне з двох міст, яке було об'єднане в теперішнє місто Thunder Bay. Але що також цікаво е, згадати, що він відслужив в Канаді п'ятнадцять років, тоді повернувся в Україну і в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був заарештований більшовиками, тому що був католицьким єпископом і секретно викладав у семінарії. Його е, заслали в Сибір. Він був ув'язнений в радянському трудовому таборі в Караганді. І, маючи сімдесят два роки, він, він загинув, він помер в цьому, в цьому таборі. Вже в дві тисячі першому році е, папа Іван Павло Другий е, його беатифікував як мученика. Тож дуже цікаво знати про єпископа Будку і про його вклад в українську історію і українську церкву в Канаді. І, ну, церква, католицька церква Преображення Господа нашого Ісуса Христа була дуже таким цікавою, такою цікавою спорудою, яка нагадала про релігійний світ, про те, що зробив Будка, про його долю.
Саме цю церкву, яку посвячував владика Будка, в дві тисячі дев'ятому році було додано до реєстру спадщини, так званий Heritage Register. Українська католицька церква Преображення Господа нашого Ісуса Христа в Thunder Bay в тисяча дев'ятсот шістдесятому році розрослася так, що потребувала більше місця. І парафіяни почали шукати місце на збудову іншої церкви. Це вже є церква Воздвиження Чесного Хреста, яка знаходиться на Victoria Avenue. Церква Воздвиження Чесного Хреста на сьогодні є найбільша українська католицька парафія в північно-західному Онтаріо. Церква збудована в дуже цікавому стилі, такий модерно-гуцульський. Архітектором проекту е, був професор Радислав Жук, який є відомий своїми проектами візантійських церков. Тим, хто має доступ до інтернету, я дуже раджу переглянути фотографії на парафіяльній веб-сторінці. Там є вся історія і також дуже цікаві знимки. Старші парафіяни цієї церкви гордо згадують парафіяльну історію і активність громади в Thunder Bay в шістдесятих роках. Тому що офіційно громада, точніше парафія Преображення Господа нашого Ісуса Христа почала збирати гроші на будову нової церкви у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. А вже восени тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, а це, ну, не цілих шість років, вони зібрали фінанси і були готові вже розпочати будівництво. Церкву вибудували за один рік, і єпископ Ізидор Борецький посвятив цю церкву. Парафіяни також згадують, що після посвяти відразу за три роки парафіяни повністю сплатили довг. І скоро після сплати у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році церкву відвідав верховний єрхоепископ Йосип Сліпий. Біля церкви сьогодні стоїть також дуже гарна лавка і новопосаджене дерево, яке парафіяни посадили на п'ятдесятиліття церкви. Було дуже гарно побачити церкву в цікавому стилі, з цікавою історією і з досить цікавими парафіянами. Я також мала нагоду подивитися на дві українські католицькі церкви, які вже продані. А це є минуле української громади. Йде мова про українську католицьку церкву Святої Покрови, яка знаходиться на Court Street в Thunder Bay.
Хоча це не є українська католицька церква, але там досі приходять люди, які моляться. Тому що це є церква, яка називається Grace Church, це є вільна євангельська церква. Тішить те, що, що це, ця будівля далі є, далі є релігійною спорудою, де люди моляться. На жаль, друга церква, це є Українська католицька церква Вознесіння Господнього, яка знаходиться на Mount Dale Avenue, стоїть порожня. З архітектури можна сказати, що це, це очевидно, була церква. Про це нагадують бані. Вони є гарні, золотисті, але з верховин церкви було знято хрести. А церква, як я вже сказала, стоїть порожньою, а церковна заля, яка була прилегла, зараз є зоомагазин. Знаєте, дивлячись на колишню церкву української громади в Thunder Bay на Mount Dale Avenue, було трошки сумно, але, можливо, бадьорив дух те, що через дорогу була православна церква, православна українська церква Святого Володимира. Ця церква була утворена в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, але а, лише у сорок четвертому році було розпочато будівництво цієї церкви. А перше богослужіння в новозбудованій церкві відбулося на Великдень вже у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Перед церквою був дуже гарний пам'ятник, встановлений до тисячоліття хрещення Русі. Із пам'ятника я знала, що тут служив отець Павло Зміївський, родина якого пізніше переїхала в, в Торонто. До переліку православних церков я також побачила Українську православну церкву Успення Пресвятої Богородиці, яка є на Pacific Avenue. Я, на жаль, нічого такого цікавого не знала про цю церкву, тому що там не було багато інформації е, назовні, і церква була зачиненою. Проте дуже гарно доглянутою, е, помальованою, і справді було видно, що там приходять парафіяни. Тож надзвичайно цікава історія церков в місті Тандер Бей, яка налічує шість церков. З цього можна зрозуміти, що українська громада була досить великою, тому що е, люди приходили на служби Божі, люди е, хотіли бути активними, люди будували, е, будували українські домівки. Е, там був активний СУМ, спілка української молоді. Я бачила не тільки церкви. Коли ми їхали з церкви Успення Пресвятої Богородиці, то моя подруга Андрійка Варивода мені показала таку дуже цікаву хату, яка була на McTavish Street, McTavish і McNaughton. Там місцевий житель в Thunder Bay розмалював свій житловий комплекс. Комплекс це, напевно, був такий sixplex, величезними, дуже гарними соняшниками.
Перший поверх був жовтий, а другий поверх був розмальований повністю синім кольором, утворюючи величезний український прапор. Це виглядало дуже гарно і було дуже приємно почути, що цю, цей будинок мають не українці. Дуже, дуже приємно. Я також провела досить багато часу в українському домі імені Степана Бандери на вулиці Робертсон в, в Thunder Bay. В цій українській домівці є бюро Ліги українців Канади. Тут збирається громада на різні події, а також на ліплення вареників. До того ще є танцювальна група «Чабан», яка проводить свої репетиції в цій домівці. Мені було дуже приємно разом з членами Ліги в Thunder Bay брати активну участь у зборі коштів на оновлення дому та розбудову громади, тому що зараз в Thunder Bay приїхало досить багато новоприбулих, є новий приплив і зацікавлення брати участь у громадських подіях. В домівці на вихідних зібралося десь понад двадцять членів ліги, і всі працювали як мурашки. Одні чисто і варили бараболю, другі терли твердий сир, треті місили тісто, яке пізніше було розтачене машинами. Четверті робили начинку, і зробивши начинку з бараболі і сиру, вони формували такі маленькі кулі, щоб все було пропорційне і однакового розміру на варенички. А друга групка ще й вирізувала варениці і подавала тим, хто ліпив. А найкраще мені сподобалося це вигук «Транспорт!». Я спочатку не знала, що це означає, але потім побачила, що а, коли таца є вже закінчена з, з наліпленими варениками і готова, щоб її забрати в морозилку, а, член ліги приходить і скоресенько її бере в морозильну камеру. І цей процес йшов дуже гладко, всі знали, а, що робити, були дуже спрацьовані. Вареники ще не заморозилися і ще, ну, вони навіть і не були, не були розфасовані, як в соцмережі пішла реклама на замовлення, і все розпродалося. Воно ж, воно ще не замерзло, а вже було продане. Було дуже цікаво брати е, участь у такому процесі. В українській домівці імені Степана Бандери в Thunder Bay я мала нагоду ліпити вареники з членами Ліги українців Канади, а також танцювати з танцюристами групи «Чабан». Група «Чабан» кожної неділі зустрічається на репетиції в домівці. І найстарша група практикує від п'ятої вечора до дев'ятої. Вони справді дуже витривалі, вони професіонали своєї справи. Я не знаю, як вони витримують чотири години фізичної роботи, не тільки фізичної роботи, а ритмічної і дуже інтенсивної. Це було видно по їхніх танцях і також по їхніх виступах. Група «Чабан» справді професіонали своєї справи.
Голова Ліги українців Канади Лариса Варевода, вона є новообрана голова, повезла мене в українські Карпати, які є неподалік міста Thunder Bay. Ці чудові краєвиди справді нагадують Україну. Коли я кажу Карпати, це не тільки в переносному сенсі, а й в буквальному, тому що біля міста Thunder Bay є український табір, який називається Карпати. Там в шістдесятих і сімдесятих роках українська молодь збиралася разом на літні табори і на походи. Я не знаю, хто придумав цю назву Карпати, але природа там справді нагадує Карпатський національний природній парк. Там унікальний ліс, надзвичайно свіже повітря і маленьке озеро. Озеро є зовсім невеличке із назвою Goodman Lake, тому що українці придбали оселі від родини з прізвищем Goodman. Тож до озера Goodman також є така маленька частина, де є побудована кухня, декілька бараків для таборовиків спілки української молоді. Хоча сьогодні оселю не використовують для офіційних табори, таборів, українська громада все ж таки тут збирається, щоб поплавати, походити лісом, насолодитися природою, провести час з друзями, з рідними. Це дуже гарне місце, природнє місце. Члени Ліги українців Канади почали прочищати пляж на території оселі Карпат і також дамби, тому що кожної зими дамби будують бобри, і їх треба прочищати. Члени Ліги почали привозити тут човники, також відбудували барак з сауною, щоб користати з оселі навіть восени і в зимі. Коли я питаюся, ну як ви сюди добираєтеся в зимі? Вони кажуть, що ми приїжджаємо сюди автами, якомога ближче до оселі, тоді взуваємося в снігоступи і йдемо, прямуємо снігоступами до оселі. Також беремо сани. На санах ми набираємо їди а, на цілий день і те, що нам потрібне. Дуже часто тут також приїжджають члени ліги, щоб зловити рибу. Озеро замерзає, і це є вже підлідна риболовля. Вас цікавлять мої враження? Ну, я була надзвичайно приємно здивована. Тому що кожне місто, громада чи церква змінюються. Вони відчувають потоки, припливи, а деколи є й затишшя. Якщо у шістдесятих і сімдесятих роках у Thunder Bay був потік української громади і розбудова, то в дев'яностих роках і на початку двохтисячних з точки імміграції було певне затишшя. Однак українська громада в Thunder Bay змогла дати собі раду. Вони змогли зберегти багато церков, українську домівку, танцювальну групу, оселю Карпати Я впевнена, що їм не було легко, адже для цього потрібні людські та фінансові ресурси, щоб втримати щось для майбутніх поколінь. В Thunder Bay знову є приплив. Українці, які приїхали на нове місце в Канаді, мають де зібратися. Вони можуть приєднатися до відділу ліги, записати дітей на танці, поїхати поза місто, щоб поспілкуватися з іншими українцями. На оселі Карпати до певної міри працює навіть така м, певна група підтримки, так, на природі. Принаймні можна обмінятися якимись враженнями з, з іншими новоприбулими. Дивлячись на громаду і на відділ Ліги українців Канади в Thunder Bay, збоку, як гість, я бачу величезні зусилля. І незважаючи на всі труднощі, там є чим пишатися. Дії говорять самі за себе, тому що один втілений проект краще, ніж десять обіцянок. Українська громада в Thunder Bay, чи то в складі парафії, чи в складі ліги, чи в танцювальному ансамблі Чабан, вони активні, вони організовують концерти, майстерні писанкарства, бінго, заходи для новоприбулих, так як обіди, чи збірки на підтримку діяльності громади. Якщо порівняти їхню громаду до Торонто чи до Едмонтону, так, можливо, що це значно менша громада, але вона є активна. Тут є члени, які справді виділяють дуже багато зусиль, щоб ця громада розросталася і вони мали чим пишатися.
Дякуємо пані Наді Ґерелюк за цю чудову розповідь. А ще ким славиться місто Тандер Бей? Тут живе Данило Мигаль. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли йому було двадцять років, він вискочив у вишиванці із українським прапором на футбольне поле у Монреалі, де відбувався півфінальний матч Олімпіади сімдесят шість в Канаді. Тоді грали збірні Німецької Демократичної Республіки та Совєтського Союзу, у складі якого було дев'ять гравців київського «Динамо». Таким чином, Данило Мигаль, представник української діаспори в Канаді, хотів привернути увагу до України. І це йому вдалося.